Вступлення. Привіт, любі глядачі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні я підготувала для вас абсолютно освіжаючий рецепт, ідеальний для літньої спеки, кавуновий гаспачо. Цей суп здивує вас своїм неповторним ароматом та гармонійним смаком. Залишайтеся з нами, і я розкажу, як приготувати це диво. Основна частина. Давайте розпочнемо з інгредієнтів. Для нашого гаспачо нам знадобиться 1 кг кавуна. Це вага м'якоті без кірок. Далі беремо один великий огірок. Також нам знадобиться один великий, стиглий ринковий помідор. Не забудьте про дві головки цибулі шалот і 10 гілочок свіжого базиліка, які додадуть аромату. Для кислоти беремо 1 столову ложку червоного винного оцту і сік одного лайма. І обов'язково додаємо щіпку солі. Якщо ви любите трохи гостроти, кілька часточок перцю чилі або халапеньо додадуть страві пікантності. За бажанням можна додати один зубчик часнику. Перший крок – підготовка кавуна. Наріжте його м'якоть на довільні шматки, видаляючи всі насіння. Як підготовані, ставте в холодильник, щоб він охолодився, поки ви будете займатися овочами. Тепер займемося помідором. Щоб зняти шкірку, зробіть невеликий надріз хрест навхрест і ошпарте окропом. Шкірка зніметься легко. Якщо вам подобається аромат часнику, очистіть одну зубчик. Якщо ж ні, його можна пропустити, це не критично вплине на смак. Далі нам обов'язково потрібна цибуля. Перемелюємо в блендері цибулю, часник та часточки гострого перцю. Додаємо туди ж помідор і базилік, та ще раз спільно перемелюємо. Переливаємо всю масу в каструльку. На завершення в блендері обробляємо кавун та огірок, додавши до них оцет, сік лайма та сіль. Влийте цю кавунову суміш в каструльку з раніше підготовленою овочевою масою і ретельно перемішайте. Накрийте кришкою і помістіть в холодильник. Суп готовий заледве через декілька годин, коли він зможе як слід настоятися в холоді. При подачі ви можете прикрасити його краплями оливкової олії чи листочками базиліка, або ж насінням. Заключення. Ось так просто і легко ми приготували кавуновий гаспачо. Дякую, що переглянули це відео. Я сподіваюся, що цей рецепт вам сподобається і доповнить ваше літо. Якщо ви ще не підписалися на канал "Кулінарні Пригоди", зараз саме час зробити це. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі, мені завжди приємно чути ваші думки та ідеї. До нових зустрічей, кухарі!